Усім привіт на каналі Favorite Fishing. Мене звати Журба Іван, і я один з розробників продукції Фаворит. Цей огляд буде від мене, тому що здебільшого розробкою усіх аксесуарів займався я. Ми починаємо отримувати новинки, про котрі вам розповідали того року у наших стрімах. І друга на черзі – це Bakkan Tackle System. До речі, про першу новинку, про бейткастингову катушку X1 Іван Самойлов нещодавно зробив огляд. Посилання буде десь тут. Сумка з ПВХ, ящик з EVA, або, як у нас частіше кажуть, Єва, Баккан. Як тільки не називають цю коробку для рибалки, котра так давно вже користується популярністю не тільки серед рибалок-спінінгістів, але й серед поціновувачів половити мирну рибу. А зараз трохи історії. Як і більшість снастей та аксесуарів, ця рибальська сумка бере своє коріння в Японії. Але звідки взялася ця назва, ніхто не знає. Навіть самі японці, ми перевіряли. Так наш японський друг гадає, що ця назва пішла від контейнера зі сміттям, котрий по формі так нагадує наш бакан. Може, воно і так, тому що, як правило, у рибальських снастях завжди присутній легкий творчий безлад. Можна сказати, що назва бакан вже прилипла до цього типу продуктів, як з історією про Xerox. В першу чергу в Японії бакан почали використовувати для рибалки у стилі ісо, для замішування прикормки, для лову на поплавець зі скель. Але згодом, з додаванням родхолдерів, бакан був адаптований для безлічі стилів рибалок, здебільшого піших, таких як еджі для лову ставріди, мебару для ловлі кам'яного морського окуня, а також ерія для ловлі ставкової форелі. Згодом бакан був адаптований для лодочної та пішої рибалок, як доволі зручний та вмісний аксесуар для транспортування та зберігання снастей. Так в чому ж фішка цього ящика з Єви? Як то кажуть, геніальність у простоті. Бакан – це простий, прямокутний, напівжорсткий ящик з кришкою, виготовлений здебільшого із щільної єва. Він зберігає форму, водонепроникний, легко миється як ззовні, так і всередині, а також швидко сохне. Ззовні зазвичай на ньому є родхолдери, підставки під вудлище, а також безліч кріплень для аксесуарів та інструментів.
В базі в ящик можна складати будь-що, хоч насипом, хоч впорядковано, але з додаванням додаткових аксесуарів можна суттєво спростити збереження рибальського мотлоху. Саме на цей момент ми і зробили упор в наших баканах. Ми навіть дали назву не просто бакан, а бакан-система, наголошуючи на модульності. Це свого роду конструктор, котрий має стати максимально універсальною системою для транспортування та зберігання рибальського мотлоху. Щодо мене, я ж комплектую свій бакан таким чином. Перш за все, це жорсткий лоток, котрий у себе включає флюрокарбон, інструмент, гаманець з гачками, невеличка коробочка з коливалками, термос та невеличкий перекус, котрий для мене приготувала кохана, декілька коробок з приманками, воблери та силікон, а також міні-бакан, в який я кладу катушки, а також невеличкий запас з силіконом. Як бачите, і це все можна помістити у цей бакан, і навіть ще залишається місце для деяких снастей. А зараз я вам розповім про повну систему баккан, котра в себе включає 4 елементи. Почнемо з основного ящика, котрий має міцний каркас завдяки жорсткому литому пластиковому дну, а також товстій проволоці по канту зверху та зносостійкої ЄВА товщиною 1,8 мм, повністю як у топових японських баканів, котрі дорожчі. Об'єм нашого бакана 20 літрів. Завдяки цим характеристикам бакан здатен тримати форму, незважаючи на те, скільки речей в нього покласти. Але попереджаючи питання про максимальне навантаження у кілограмах, ми цього не перевіряли, але клали пару вогнегасників усередину і ходили з ним по офісу, і в нас питань ніяких до нього не виникло. Бакан повністю водонепроникний, легко миється як ззовні, так і зсередини. Його можна легко ставити як у пісок, так і багнюку, і після цього опустити воду та легко промити. З одного боку, бакан має так звані родхолдери, підставки під вудлища, а також декілька D-подібних кріплень для аксесуарів та інструментів. Особливої уваги заслуговує плечовий ремень з трьома точками кріплення для максимально швидкої зміни його довжини, щоб однаково зручно його можна було переносити як на плечі, так і у руках. Плечовий ремень виконаний з ПВХ матеріалу, що не п'є воду та легко миється. Виходячи з власного досвіду користування іншими баканами, ми плечовий ремень зробили з'ємним, щоб він не заважав у човні, а також повністю відмовились від ручок, бо вони дуже об'ємні, за них можна легко зачепитись під час рибалки з човна. Бакан повністю сумісний з коробками Meiho типу NS-ND 800 або з подібними коробками від інших брендів, наприклад, від Select. Укомплектувати бакан можна двома додатковими міні-баканами, котрі можна використовувати для зберігання котушок, силікону або додаткових снастей та аксесуарів.
Міні-бакан має прозору кришку та ручку, що дуже спрощує пошук снастей та забезпечує легке його виймання з бакану. Наступний елемент системи – це жорсткий лоток з прозорою кришкою та додатковими карманами усередині, котрий ставиться на кант бакану зверху. Він підійде для термінальних снастей та аксесуарів, які використовуються на рибалці та повинні бути завжди під рукою. Цей елемент системи сумісний не тільки з нашим баканом, але й з іншими схожими за об'ємом баканами різних виробників. До речі, маючи один бакан, дуже зручно мати декілька таких лотків з різним наповненням усередині. Тобто, збираючись на щуку, взяли з собою лоток з наповненням і снастями, котрі підходять для лову щуки. Збираєтесь на іншу рибу, поміняли просто лоток у своєму бакані. Що ще до нього, він має прозору кришку, ручку для переноски, а також вмістку сітчасту кишеню всередині. Наступний елемент – це гаманець, в котрому дуже зручно зберігати застібки, гачки та шпулі з флюром. Тобто усе, що потрібно для монтажу оснастки на рибалці. І цей гаманець сумісний з кожним елементом нашої бакан-системи. Наприклад, лоток вміщує в себе два такі гаманці. Але їх так само можна покласти у міні-бакан. Одна з переваг нашої системи в тому, що кожен елемент можна купити окремо і скласти свій конструктор, котрий повністю буде задовільняти ваші потреби. Хоча фаворит бренд спінінговий і ми розробляли бакан здебільшого для спінінгової рибалки, він вийшов дуже універсальним. Його можна використовувати для зими, фідера, поплавка, ходити з ним по гриби, брати з собою на пікнік або навіть носити тормозок в ньому на роботу. Якщо у вас виникли питання, задавайте їх в коментарях. Дякую, що були з нами, та зустрінемось у нових відео. Усім па-па!